До Євро двадцять дванадцять харківські даїшники обіцяють поповнити місто новими інформаційними знаками про туристичні об'єкти.
Единственное, что под Евро две тысячи двенадцать будут разработаны специальные логотипы, э, информирующие и направляющие движение участников э, Евро две тысячи двенадцать, э, туристов, которые пришли, фанов.
В обласному управлінні ДАІ зазначають, правила дорожнього руху найближчим часом дійсно очікує реформа. Однак харківські водії впевнені, існуючі правила майже досконалі. Треба лише їх знати та виконувати усім учасникам руху.
Изменять, по большому счету, сами правила, может быть, и нет большой необходимости. Основное, что можно изменить, это неукоснительное их соблюдение.
Однак окремі пункти правил руху все-таки слід вдосконалити, кажуть водії.
Ну, это надо так, как бы, ну, вникать в правила, потому что у нас иногда бывает, ну, некоторые там пункты в правилах, которые, ну, просто нельзя не нарушить для того, чтобы там не выполнить какой-то маневр и так далее.
Одними законами, которые записаны в толстых книгах, мы не, нам не удастся добиться нормального состояния дорожного движения.
Серед новацій, які нещодавно внесені до правил дорожнього руху, це прилад «Візир». В березні минулого року його внесено до технічних засобів, які використовують співробітники ДАІ. Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, Харківські новини.